Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно ідеш до бою, за те, що в ці важкі часи не обіймає тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. Я щиро дякую тобі за те, що в мене мирний день, за те, що я живу, сміюсь, працюю, що наді мною мирне небо, і я війни не знаю. Спасибі, воїне, тобі за те, що кожен день і кожною хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну. Спасибі, воїне, за все, і низько я тобі вклоняюсь.
Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі. Українці вас вітають, ви герої рідної землі.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз, та ЗСУ на захист стали. Ви приклад наш та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати. Збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Мужністю ви весь світ здолали і клятих орків не злякались. Своє життя ви на вітвар поклали, щоб нам сонечко усміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатись, із книгою в пригоди вирушати, у ігри гратись, радіти і сміятись, співати, танцювати й малювати.
Тож повертайтесь скоріш ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу.
Ви стоїте за найсвятіше, за батьківщину, за нас, дітей, та за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку ми можемо тепло спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала вже наша перемога.
Бороните ви кожну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ви всіх від біди захищаєте завзято. Вами ми пишаємось і в будні, і в свято. Ми втрат вам зичимо не знати і втоми. Живими й здоровими повертайтесь додому, щоб жити без сліз, без війни, без руїни. Вітаємо з Днем захисника і захисниць України. Низький уклін.
Дякуємо захисникам України.
Слава Збройним силам України!
Дякую Збройним силам України!
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Дякую. Дякую Збройним силам України.
Дякую.
Слава Україні!
Дякуємо нашим ЗСУ!
Дякую ЗСУ!
Дякую. Дякую!